Раді вітати наживо Андрія Добрянського, голову Комітету Світового конгресу українців з питань Організації Об'єднаних Націй. Пане Андрію, вітаємо вас.
Вітаю, дякую, що запросили тут. <laughs>
Я би хотіла звернути увагу все-таки на те, в якому стані зараз перебуває американське суспільство у зв'язку із новинами, у зв'язку із тими, які публікації файлів Епштейна, зокрема, з'являються. Трошки, напевно, актуальної станом на зараз історії. А ми очікували на те, що ж може сказати Гіслейн Максвелл, так, яка засуджена як, чи можна це сказати, сказати спільниця Епштейна, так?
Так, так, так.
А, а вона спочатку нібито погоджувалася свідчити в Конгресі, і багато хто очікував, що це пролє додаткове світло, але а, є оновлення, і фактично вона відмовляється це робити. Сі ен ен взагалі пише, що подані були такі неформальні, чи, чи, не знаю, формальні сигнали президенту Трампу від пані Максвелл, що е, якщо помилування, то я знайду, як розказати так, щоб ви були не, е, на, на вас тінь не падала, пане президенте. Як це все відчитується загалом американським суспільством? Ми, звичайно, шукаємо а, українські згадки, український слід в цих файлах, бо там, мені здається, е, абсолютно всіх можна знайти.
Всіх.
Всі, всі країни, так чи інакше. Але найперше, що це для американців? Бо якщо, до прикладу, посилатися на журналістку Джулі Браун, яка розслідування якої призвели до арешту Епштейна, то вона каже, що більше все це схоже як на цікавість, як до, цитую, брудної білизни сильних світу цього. І якось забувається про те, що мова йде про реальні злочини.
Так, і тут є досить шоковане не тільки американське суспільство, але всі експерти, всі, які думають, що вони зрозуміли, що відбувалося. Так, як ми бачимо зараз тепер в Європі. Скільки міністрів, скільки послів, скільки радників відмовилися зі своїх посад, бо це є, ну, це є протокол, це є сміливість. Щоб їм звернутися назад до своїх посад і, і, і ігнорувати, що вони так брали участь з Епштейном, що вони відвідали його, що його, вони питали його через імейлах, чи вони б могли зустрітися з молодих дівчат. Це в одній справі в Європі ми бачимо зовсім інший від, відгук, ніж в Америці. Сам міністр торгівля, який обіцяв, він не мав ніякі зв'язки, то він має надзвичайну кількість зв'язків. Ніхто не знав, що він сусідом був Епштейном, що він за шість, він казав, за, за шість кроків міг від його двері до, до Епштейна двері <laughs> пробігти. А, і а, Але тут в Америці нема резигнації, нема е, ніякі кримінальні справи, е, зовсім інші, інша реакція. Але та, це так само часи Трампа, коли е, новини – це одна справа, а реакція Трампа є мінити тему щодня. Дивіться тут, як Епштейн нам неприємно, то ми можемо на Міннеаполіс створити якийсь шум. Як шум в Міннеаполіс нам неприємно, ми можемо звернутися до Епштейна, там дивитися. І то як будь-яка опозиція не може збиратися на одну тему, бо є забагато темів, за, за чого можемо протестувати, тоді нема певний, певну реалізацію. Я би підкреслював тільки, що зараз тепер найбільші наслідки, і чому ми, ми це не наслідки зміни адміністрації в тій справі Епштейна, це є, що сам особисті адвокати президента Трампа очолюють Міністерство юридицтва в Америці. І що ви згадали Гілейн Максвелл, що е, інтерв'ю її дав цей особистий адвокат президента Трампа, коли вона була ще в тюрмі. То ми, ми нічого не будемо знати, мабуть, аж поки буде зміна влади.
От про е, Гіслейн Максвелл, е, спільницю, засуджену спільницю е, Епштейна, вона має свідчити, я не знаю, чи не сьогодні, там, по-моєму, навіть сьогодні це має бути, в е, Конгресі, в, в Палаті. Е, І була інформація про те, що Трамп навіть сказав про те, що може взагалі помилувати, в принципі. Ну, я так розумію, що вже не встигне він цієї процедури зробити, але що зможе змінити свідчення Гіслейн Максвелл, і, Максвелл, і також там ще можуть бути виступи, я так розумію, родини Клінтонів в цій історії. Розкажіть, будь ласка, більше. Тобто, чи може це зрушити ще більше історію з файлом Епштейном і викрити, можливо, тих людей або ті дії окремих людей, про які ми до цього не знали? Ну і загроза для її життя, так вона взагалі реальна?
Я думаю, це люди про це, про це пишаються, про її життя, втім, що е, засуджений був е, е, Епштейн сам, е, він мав бути сам в кімнаті, якось зникли е, всі записи відео, <laughs> тільки один, і що е, це самогубство, що він, він, він сам е, своє життя вбрав. Але е, що, що вона зараз буде робити? Вона, вона так, вона має е, свідчування перед Конгресу, буде мовчати, так як вона мовчала з початку тижня, вже в понеділку. І це все після цього, коли вона мала довгий зустріч з персональним адвокатом президента Трампа, який тепер став під генпрокурором. То заступник генпрокурора, це є сам особистий адвокат президента Трампа. І якщо вони якось домовилися тоді, бо ми не маємо ніякий запис, що це було, немає ніякого звітування, це було в його офіційній посаді як заступник генпрокурора, але немає ніякий звіт, який Конгрес бачив чи інші, то ми не знаємо, яке домовлення там було.
Я думаю, ну, прозорість все буде краще. І, і, і я думаю, суспільство Америки буде тільки зрозуміти, як ми все будемо зрозуміти. І, але до того, до нинішнього дня ми дуже мало зрозуміємо, навіть і що ми бачили три мільйони файлів, різні відеозаписи. Нам кажуть, що це тільки початок, все, що Еф Бе Ер мав, мав на собі, вибачайте.
І ми маємо теж це підкреслити. Все, що зараз з'являється, воно потребуватиме верифікації, тому що там може бути маса недостовірної інформації. Загалом це все, що люди надсилали. Уявіть собі ці масиви інформації, що з цих справді цінно, а що ні. Ну, мені здається, що це справа на роки може бути. Стосовно України, просто обіцяла згадати про те, як вона згадується в цих файлах. Десятки разів, одразу скажу, провідні наші політики, і Володимир Зеленський, і Петро Порошенко, і Юлія Тимошенко, і Віктор Янукович, і Віктор Ющенко, і Андрій Деркач, і Віталій Кличко. Пану Вілкулу намагалися навіть знайти запрошення на інавгурацію Дональда Трампа, але загалом, загалом все це згадується виключно в контексті якихось політичних розмов, розмов про політику в Україні, і, ну, прямо до суті справи не, не торкається. Але що цікаво, як, зокрема, в одному з листів Джефрі Епштейн, який був міжнародним фінансистом, нагадаємо, оцінив те, що відбулося в Україні у дві тисячі чотирнадцятому році. Потрясіння в Україні мають надати багато можливостей. У вас є думка, як це взагалі варто було би відчитати?
А мені так, як коли я говорю з різними бізнесменами сьогодні, після двадцять, повномасштабного двадцять другого року, що декотрі бачать страх, а декотрі бачать біз-, бізнесова нагода якось.
Можливості.
То, а, то це, як це я читаю, як це фінансир справді а, і, а, і, і говорить з різними. А, ми такі, я, я пам'ятаю розмови з людьми, коли напад починався на, на Крим, і, і багато думали, мабуть, цей час у чотирнадцятому році ми повинні купити територію е, різну в Криму, бо зараз найдешевше, коли починалося вторгнення. Е, то бізнесмени, вони трохи інші як журналісти і трохи інші як політики, е, вони шукають нагоду.
А там було ще про витончену корупцію в Україні, звичайно. Mm-hmm. Але знову ж таки, не будемо вдаватися в ці деталі. Я дуже коротко на реакцію окремих країн. В Польщі створили комісію, яка мала б розслідувати там певні приналежність тих чи інших людей до справ Епштейна. Це було за рішенням прем'єр-міністра Дональда Туска. В Букінгемському палаці принц Вільям і його дружина Кейт Мідлтон стурбовані дуже тим, що там принц Ендрю фігурує, який вже, по-моєму, втратив там свою посаду, чи хто він там е, право на престол. Але в будь-якому разі. А А інші країни, можливо, теж мали б якісь комісії створити, щоб, ну, розслідувати причетність тих чи інших посадовців, політиків, бізнесменів, навіть не до політичних питань, а саме до от таких речей, як відвідання острова і тих злочинів, які вчиняв Епштейн. І чи варто було б це робити? Можливо, навіть в Україні також.
Я думаю, відгук Великої Британії каже, що буде якась, яка, такий комітет. Я не знаю, скільки інших країн має таких, але високопосадовців. Це, це специфічно, як і так само ми розуміємо, що політичний стан Великої Британії є, що опозиція тепер пхається трохи вперед у рейтингах, то вони би хотіли відкрити трохи побрудити Кір Стармер і інших. То там, я думаю, буде якийсь комітет. Ви казали, ви згадали вже Польщу. Ми ще не маємо специфічний комітет в Америці, ми маємо тільки комітет контролю у Палаті представників, яке примусило, що треба відкрити ті файли. Поза тим, нема специфічний комітет ще.
Ну і для того, щоб підсумувати тему, бо ще є важливо безпосередньо для нас, чи є взагалі а, віра в те, що історія з Епштейном – це справді могла бути якась там спецоперація Російської Федерації по збору компромату на топ-політиків світу, багаторічна, багаторічний проект, і от зараз ми бачимо його наслідки. Чи це вже така конспірологія? Як це знову ж таки в американському суспільстві бачить?
Одне американське суспільство, де, декотрі коміки тепер сміються зі себе, що вони не увірили у конспіраційні теорії, що існував якийсь острів, де дівчата були і всі найвищі, найбагатіші особи збираються. Це була фантазія. А тепер з'явиться, що це існувало. То тепер всі знов передумають, що правда, що ні. З одного боку океану, я думаю, тут в Європі є розуміння, що коли ми чуємо навіть і шепоти нашого ворога, що мусить бути якась операція. В Америці менше такого увірять. І так само ціла справа першої каденції президента Трампа, коли всі е, визначили, що він мав контакти з Росією, але коли вони не показали це в Конгресі докладно, Америка менше тепер увірить, аж поки буде конкретні якісь е, згадання.
Ну, там були та розмови про те, що Епштейн мав спілкування з покійним Чуркіним, який раптово помер у себе в кабінеті колись е- і хотів вийти на Путіна. Ну, але це знову ж таки окремо. Просто в США робили фільми, пам'ятаєте, «Червоний горобець», потім «Агент Солт», де якраз розповідали про цю російську історію всередині Сполучених Штатів Америки, про засланих агентів, але ми бачимо, зараз ці фільми, очевидно, реалізуються. Правда, немає там такої героїні, як Солт, яка б боролася з російськими впливами. А дуже важливе ще питання про Ілона Маска, який, до речі, скоро може стати першим трильйонером в історії взагалі світу, в історії mm-hmm. світових фінансів. Він відключив Старлінки. До речі, після таких досить грубих заяв в бік міністра закордонних справ Польщі, який закликав його відключити Старлінки, це Радослав Сікорський. А Сікорський це вислухав і потім ще подякуємо, що він це зробив. На вашу думку, чому змінився, змінилося раптом, або чому таке рішення ухвалив Маск, і чи можна говорити, що він дійсно став індиферентним до Росії та її, ну, можливо, до її грошей?
Ілон Маск думки дуже близько до думки президента Трампа. Тобто, що він має думки, але він не лишається на, як ідеолог. Він може міняти думку дуже швидко. Так ми бачили тут у цієї ситуації, що йому показали Чи пояснили, що може ця справа, що е, наш ворог вживає Старлінки проти України, це образить його. І тут він дуже швидко відреагував. Це не було роздума, це було через Твіттер дуже швидко, і тоді розмова з Україною, що він буде перемінити це. То це завдяки е, Маска ми, ми трохи маємо і тепер трохи інший стан з тими ракетами і дронами, але це так само покаже світові, що це є новий етап, що нам тепер не, так, не тільки звернутися до е, інших урядів, але треба тепер поклони, мабуть, треба до великих мільярдерців <laughs> і до них, і їх зусилля, що вони контролюють е, цілу технологію по цілому світі, не тільки до уряду якогось, е, якоїсь країни.
Ну так, ми маємо розуміти, що бюджет Маска сьогодні, капіталізація Маска, фактично, вона значно більша, ніж бюджети багатьох держав, групи держав навіть. Тобто це надзвичайно великий-великий вплив щодо цього.
Ну що ж, давайте поговоримо, напевно, і про ініціативи, які б, можливо, мали підвісити взагалі авторитетність і засади існування більш знайомих нам, добре знайомих нам інституцій. Саме так багато хто е, оцінює створення Ради миру е, як альтернативу <laughs> всьому, що, що існувало до цього. У нас справді є багато запитань, зокрема як у українців, по тому, наскільки ефективними є ті чи інші механізми, організації і так далі. Але створюються нові, і питання ефективності тут теж залишається актуальним. Один з американських посадовців виданню Axios зазначає, що перша зустріч Ради миру і конференція для збору коштів на відновлення Гази, бо, нагадаю, саме Газа і ситуація на Близькому Сході є таким фундаментом, на якому постала Рада мира. Так ось все це має відбутися саме дев'ятнадцятого лютого, але це ще ранні строки, тільки плануємо, побачимо, як буде, все може змінитися. Загалом, наскільки, е, наскільки серйозно варто підходити до ідеї Ради миру з точки зору того, що навіть ті м, е, європейські політики, які з симпатією ставляться до Дональда Трампа і, і, і розуміють, що краще не сваритися, кажуть, та ні, ми, напевно, утримаємося, принаймні мільярд – це too much, як то кажуть, забагато. Не знаю, чи керуються вони виключно там фінансовими якимись резонами, але мова тут іде про те, що ну не всі хочуть іти в е, цю платформу, яка би мала, напевно, мир зробити на всьому світі.
Якби вони починали...
За мільярд доларів з кожного, то не забуваємо, що.
Так, так, так. Але, е, слухай, ви вже згадали ситуацію в Газі, е, на якому чолі це було створено, і там ще чекаємо на цей фактичний мир. Е, то я аж поки е, буде якийсь...
Це війна, яку Дональд Трамп припинив, але насправді вона не припинилася, якщо от відверто так.
Він справді не припинив. І обидва боки, навіть сам е, міністр закордонних справ Ізраїлю каже, це не є наш план, це є американський план, то нам кроки вперед не брати, то на, на Америку, а інші країни чекають, щоб Ізраїль зробив кроки, як і палестинці.
Дуже нам відчуває інші, інші конфлікти, які ми знаємо. То нам треба побачити, що цей, цей форум створить, але як ця, ця рада навіть не може створити в однім, в однім моменті. Перші основні країни, це всі включилися в колі Близького Сходу, бо вони були запрошені, щоб там створити мир у, в Газі. А тоді Трамп додав, ну, ми отримали підтвердження від Ради безпеки, щоб створити таку, таку раду. Мабуть, нам ми можемо тепер створити цю раду чи розширити раду по цілому світі. В яким е, ці, ми ще не знаємо, ми не знаємо ще, які інші країни би хотіли брати участь.
Угу.
Ми бачили, які вороги би хотіли брати участь, чи є запрошені до цього. Е, і це так само, е, таку суму, таке саме питання, коли Америка і навіть республіканці, і навіть Трамп нарікав, навіщо підтримати е, е, ООН, бо там сидять на різних комітетах людських прав різних країн, так як Росія і інші, які не мають людських прав <laughs> зі свої, на своїй території. То так само тут ми бачимо, хто вкладається до цієї Ради миру, і справді, чи вони створюють миру, чи вони, мабуть, є всі декотрі окупанти, чи, чи не такі, що ви створили мир направді. Ми ще побачимо, як це вийде, але головне, що Трамп отримав утвердження, ухвалення від Ради, Ради безпеки, і це він вживає як причина розширити це.
Я дуже коротко, на сам кінець, Трамп анонсував візит Сі Цзіньпіня, лідера Китаю, до Сполучених Штатів Америки. Не було Сі Цзіньпіня в Китаї, з, в Штатах з візитом з двадцять третього року. Які очікування можуть бути? Бо для нас, для українців, цікаво одне. Чи будуть говорити про Україну і про можливе вирішення питання російської агресії проти України?
Або якщо не будуть говорити про Україну, то принаймні про російські енергоресурси, які продовжують наводнювати Китай.
Так.
З Індією, до речі, цікава ситуація після телефонного дзвінка Трампа Нарендрі Моді.
Так. Я думаю, ми би всі хотіли, щоб все було включене, ті, ті справи, які ви згадали, але, на жаль, до нинішнього дня ми не маємо так, такі, таке прозорість Білого дому, як ми раніше. Ми не маємо двосторонні звіти, заяви після зустрічей. Ми більше чуємо від ворогів, коли вони при, приходять до, до Білого дому, і їхні заяви перед тим, що Америка щось згадає. То я би хотів, щоб вони говорили, але ми певну інформацію не отримуємо прямо від Білого дому, тільки коли журналісти згадують, може, місяцями пізніше, що вони справді говорили втім.
Ну що ж, будемо дякувати вам дуже. Дякую, що завітали до нас. Андрій Добрянський, голова Комітету Світового конгресу українців із питань Організації Об'єднаних Націй.
Дякую.